Так, це продовження. В общем, четверта частина. Сьогодні ми займаємося маляркою. Будемо помаленьку фарбувати. Ну, буду показувати, що, що, що зроблено, що зроблено, що ще треба буде зробити і так далі.
Я. Та і я. Я добре.
Коротше, буду, як то кажуть, далі включатись і розказувати і показувати.
Та я. Та і я. Та то і
Це, в общем, в принципі, оригінальний колір. Ми з кольором вгадали. Відійди, будь ласка.
І я то то.
От я зараз покажу. Це оригінальний колір, отакий, який він був ізначально. Е, але це вигорівший, оце от. Ну, якби на сонці постійно і так далі. Тобто, ну, він вигоряє. Фарба, якщо біла не так вигоряє, то коричнева вигоряє. Видно, що вигоряє. От низ я профарбував. От такий от насичений, хороший коричневий. Мені, мені, в принципі, нравиться. В принципі, такий колір, в принципі, як і оригінал. Він такий і є, як і оригінал. Виходить у нас мальовнича картина. Ну от. Ще де-не-де не домалюю, тому що не хватило скотча. В общем, так як я і казав, в деяких місцях треба буде ще. Ну, а загалом, в принципі, непогано. Мені прям, мені прям цей шоколадний колір такий пасує. Ну. Хоча з чорним теж воно прикольно. Ну, коричневий такий він трошки виділяється. Прикольно. Зараз йду на ту сторону. Ну, буду малювати. За сьогодні планую його помалювати. Можливо, не весь, можливо, весь. В общем, тут буду зараз, тут. І далі цю частину так само. Треба буде, от скотч трошки повідлі... повідлітав. Низ промалювати, середину промалювати. Верх не промалюю, тому що треба ще прикрутити цю лижню і так само її заліпити скотчем. Ну, за сьогодні, я думаю, зроблю. Роботи небагато. Будемо помаленьку, по чуть-чуть будемо трошки працювати. Ну от, промалював середню частину. Якось так. Зараз низ цю частину піду. І там, де тої лижні нема. З тої сторони. От, до речі, я хочу показати. От, оце от оригінальний колір. І оце от він такий і є. Ну, такий, який мається на увазі був. Блін, ну це прям, я не знаю.
Як так вгадати з кольором, це прям капець.
Тату. Та є.
Дивіться, дивись, це взагалі один в один колір.
Тату.
Да, передок прям конкретно вигорів. От передня частина, там взагалі низ такий тусклий. Воно таке не коричневе, а риже. От видно, це капець. Прям риженьке. І от оце буде оригінал. Такий, який він має бути. По факту. Ну, прикольно. Досить непогано. Показую, як виглядає задня частина. От вже трошки свіжіше, бодріє. Вже візуально вона як нова. Отак. Ну, видно, в принципі, результат видно. Тут ці частини я трошки так відтінив білим. Для чого? Тому що по боках дуже чорні були полоси отакі. Це від е, чого? Від того, як вода стікає, і оцей от бруд весь, ну там земля, пилюка, то есть, ну там от рубероїд може сипатись так само. Воно все стікає по цих краях, з тої і з тої сторони. Ну і от візуально от воно вже трошки свіжіше. Потім ще скотч познімаю, оцей нижній, верхній. І ще легенько треба буде його чуть-чуть теж в білим, в білий колір відтінити, щоб не було оцих перепадів візуальних. Ну і зараз тут трошки, трошки, от оцю частину трошки відбілюю, трошки відтіняю. Ну, бо тут вона прям дуже багато гріхів. Тут таке чорне, прям, я не знаю, от точки є, от зверху видно. От, отут от. І там в, в, всю довжину воно прям таке, ну, от видно. Низ трошки тут теж пройду. Його треба трошки відбілити. Ну, ця частина. І от там вверх, ота смола, от я не знаю. Коротше, її треба буде теж чуть-чуть під, під, підмалювати, тому що воно дуже сильно в очі кидається. Коротше, вигляд якийсь у нього такий вже більш солідніший стає. Я б сказав би, навіть непогано так солідний. Так, показую, що в нас виходить. Ця частина з дверима. Тут фарбую тільки низ, отак. Оцю частину. Тут, ну, є місця, де просто фарба злізла. Тобто десь подерти там чи ще щось. Є от така от вм'ятина десь на дверях. Одненька. Ну, тут якби нарікань ніяких немає. Ця частина прям вона взагалі ідеальна. Тут майже вона в ідеалі. Тільки оце от де-не-де там позлазила фарба. Тут малюється тільки один низ, отак. Верх. Верх я не фарбую, я залишаю його таким, як є. Того, що тут його малювати немає смисла, фарба вскрізь ціла, вскрізь ніде нічого не, відлам... не відламується, не, від цей, не відщерблюється. Коротше, тут нормально, тут нарікань немає. Тобто верх прям шикарний. Тут тільки низ.
Тут підмалював задню частину так само низ, ці дві боковушки, ни, е, середину і низа. Не знаю, можливо, можливо, тут ще профарбую. Але це так. Під знаком питання. Ну, це не точно. Може воно і лишиться, ця полоса так, просто так, як вона є. В общем, ця частина показую. Тут малюю низ. Отак. Малюю середину оцю теж повністю. Ще треба буде її ще раз пройти. Зараз я один раз пройшов. Вона підсохне, схватиться. І треба буде її ще раз промалювати, бо за один раз, ну, є от такі от видно. Там м'ятина, ну, то таке вже. Ну, те, що, те, що можна перекрити, то перекриє за два рази. Те, що не перекриває, то значить так і останеться. Ну, а те, що не перекриває, це я маю на увазі, ну, смола, оце з рубероїда. Тобто ті соплі, я його дряпати не буду, воно так і останеться. Я його просто, е, може, просто мазну білою фарбою. Чи є в цьому смисл? Ну, все рівно воно не перекриває. Біла фарба, вона не перекриває оці соплі. Я вже пробував. Я вже пробував, і воно не зафарбовує. Йобані гуси, як ви мене заїбали, блядь. Вже петрушать гуску, блядь. Не буду показувати, бо це вже порнуха виходить. Не буду показувати, бо вже накинулись троє чи четверо на одну гуску і вже хочуть її петрушити. Коротше, ця частина теж. Ну тут от ще, ще не все, треба буде, ще треба буде разок її, я думаю, промалювати. Це такий, типу, як ґрунтовочний перший слой. Другий раз, я думаю, він вже перекриє так більш-менш всі ці во недоліки. І можна буде там ще про, я думаю, пробризкати ще один раз, третій раз такий, щоб вже він був більш-менш фінішний, щоб вже прям ідеал. З цією полосою я теж не знаю. М- можливо, пофарбую, можливо, ні. Можливо, вона так і останеться. Ну, тобто, це якийсь ракал чи плівка, я не знаю, що це таке. Ну, воно просто полопало, от на сонці там видно, і повідстрелювало. Тут так само низ, середина, тут ці боковушки про цей профарбував теж. І е, чекаю, поки дід привезе. Мені треба саморези, ще раз кажу, прикрутити лижню, і тоді можна буде профарбувати верхню частину. Верхню частину я ще не фарбував взагалі. То, що не вистачило скотча, щоб доліпити її, і не вистачило саморезів, щоб їх прикрутити, цю лижу.
Далі підсохне, пройду ще раз, побачу де-не-де. Треба буде, це вже буде потім, як познімаю скотч. Треба буде профарбувати ще оці решотки, отдушини, витяжки в чорний колір. І ободок сам раму пофарбувати теж в чорний колір. Ну, побачу. Зараз піду, коротше, дітей ложити спати. А тоді цей. А тоді прийду, вже буду далі малювати. Все, поки що наразі так, потім далі покажу. Ну що, в общем, цю частину я профарбував. Верх, середину, низ. В общем, якось отак він виглядає. Трошки став він білосніжним таким, як білосніжечка прям. От зараз відійду, покажу загалом всю картину. О. Отак він файненько виглядає. І зараз я там з тої сторони, де двері, зараз почну е- верха трошки підмальовувати. Коротше, все-таки вирішили ми, що ми його трошки промалюємо білий колір все. Ну, в нього буде і вигляд такий більш свіжіший, і візуально він буде якось восприйматися ліпше. Коротше, якось так. Що, народ, наша е, частина підходить до завершення. Сьогодні в нас з покраскою вже все. Зараз покажу. В принципі, особо нічого не помінялось. От, візуальна картина. Профарбований повністю, але ще треба буде зняти скотч і підфарбувати там, де підфарбувати там, де ще під скотчем. Біле, е, лижі остаються. Ну, в основному тільки біле, да. І познімати потім скотч з взагалі всього. Ну, коротше, якось так. Все. До зустрічі у наступній серії. Всім пока.